Збирати колекцію декоративного взуття хмільничанка Неля Рибак почала 8 років тому. Сьогодні на відкриття музею запросила гостей з Тернополя, Львова та Києва. Приміщення загальною площею понад 500 квадратних метрів побудував зять Олександр Кубряк.
Тут був невелике сміттєзвалище на цьому місці. І зараз маємо такий музей, який є навіть по своїй величині досить суттєвим. Складається з шести залів. Такі колекції, вони не мають стояти вдома. От, приємно, що вони будуть радувати людей, надихати.
Перші сувенірні черевички у 2004-му привезла жінці подруга з Нідерландів. Згодом було ще кілька подібних пар з інших країн.
Подружка мене 4 роки підсаджувала на цю колекцію. Перший рік привезла, другий рік привезла з Австрії.
Є взуття у вигляді підставок під вазони, чобітків ковбоїв, є у формі тварин.
Це пори року квіти, це тварини взуття, а це тварини в взутті. Їх всього 9 штук випущено, і так 9 я їх маю.
В музеї черевички з 65 країн світу, каже Неля Рибак. Їх друзі та знайомі привозили з Франції, Австрії, Німеччини, Італії, Бельгії, Китаю, Таїланду. Наразі тут понад 6 тисяч екземплярів, загалом 8 252 черевичка. Колекція поповнюється постійно. І під час відкриття музею відвідувачі дарують квіти та черевички. Є в музеї окрема зала. Її Неля Рибак називає кухня. Тут чобітки у вигляді кухонного приладдя, кухлі для пива, підставки під пляшки. В центрі зали один з найдорожчих екземплярів, розповідає засновниця музею. Привезла його з Венеції.
Я називаю чобіт акваріум. Я то не хотіла її купляти, бо дуже дорого коштує. А то я склала, що нема кому носити, а дочка старша каже, я буду носити. Бери.
Майже 3 десятиліття Неля Рибак пропрацювала в дошкільному закладі. Своє захоплення жінка називає філоботією – колекціонування сувенірного взуття. На полицях музею чобітки зі шкіри, скла, кришталю. Є мініатюрні і більші за розміром. Черевичку з німецької порцеляни понад 200 років. Якби не родина, зібрати таку колекцію самотужки не змогла б, розповідає Неля Рибак.
Друзі і внуки, куми їхні, друзі їхні, всі, хто не їде, хто не йде, приходили додому на екскурсію, бо це все в мене знаходилось вдома. І дарували туфельки, черевички.
Кожен раз, якщо хтось привозив їй щось, вона ним тішилася, вона бавиться, як вона каже, я бавлюся. Вона могла вночі не спати, вставати, розглядати, дивитися, Ви знаєте, що в неї кожен він пронумерований, записаний.
Максим Кобильник на відкриття музею приїхав з Львівщини.
Подібного не бачив, чесно. Я був у багатьох країнах, але таких музеїв, які чисто присвячені чобіткам, взагалі перше бачу. Таке дуже вражений.
Під час відкриття музею зареєстрували національний рекорд України – найбільша в Україні колекція сувенірно-декоративного взуття.
Рекордсменка України Неля Рибак. Знаєте, колекціонування – це не дешева річ, не дешеве хобі. Але нам дуже приємно, що, знаєте, от бажання людини поглиблюватися в історію саме тих чи інших предметів призводить до того, що колекції збільшуються настільки, що можуть претендувати от на рекорди України.
Музей для відвідувачів працюватиме від завтра, каже Неля Рибак. Вартість вхідного квитка – 50 гривень. Для дітей до 7 років відвідування музею безкоштовне. Наталя Колодій, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниччина.